Вітаю вас, шановні студенти, звертаюсь до вас, щоб ви обрали собі вибіркову дисципліну. Звати мене Тимошенко Інесса Станіславівна, я працюю у Васильківському фаховому коледжі Університету Україна. І до вашої уваги я пропоную інформацію про навчальну дисципліну «Основи наукових досліджень та академічного письма». Дана дисципліна належить до вибіркових дисциплін циклу професійної підготовки і зорієнтована на фахового молодшого бакалавра. В сучасному світі є два основні ресурси – це інформація і час. Володіння навичками правильного оформлення та подання наукових публікацій – це економить ваш власний час. Я думаю, що е, нічого нового я не скажу, коли зазначу, що наука є складовою культури. І тому кожна людина має знати, що таке наука, наукові дослідження та як вони проводяться. І е, ось як показує статистика, що від п'яти до десяти відсотків випускників вищих навчальних закладів стають вченими. Тобто наукова діяльність стає їх професійною роботою. З наукою безпосередньо вони стикаються, працюючи керівниками державних установ там, та підприємцями. В першому випадку вони сприяють прискоренню науково-технічного прогресу, а у другому випадку збільшенню особистого прибутку, що є теж особливо важливим в умовах ринкової економіки. Тому дана дисципліна «Основи наукових досліджень та академічного письма» буде дуже-дуже корисною як для майбутнього фахівця, так і науковця. І тому є дуже важливим володіння методологією, підготовки наукових публікацій. Також ми з вами будемо працювати над написанням рефератів, наукових статей, тест-доповідей до конференцій і будемо працювати над тим, щоб дані публікації відповідали вимогам жанру публікацій і, відповідно, сприймалися читачами і слухачами. Це висуває певні вимоги до логіки, побудови їх, форми, стилю, мови.
Так от, на заняттях з даного курсу я вам запропоную вивчити і ми навчимося використовувати теоретичні методи, емпіричні методи, математичні методи. От. Ви дізнаєтесь, як оформляти наукові роботи і готувати ці наукові роботи до захисту. Також ми з вами навчимося відшукувати, оформляти і працювати з інформаційною базою наукового дослідження. Також вивчимо основні правила посилань і цитувань. Це облік, оформлення, систематизація, класифікація відібраного матеріалу. Також вивчимо етапи організації роботи із фактичною інформацією, класифікацію джерел фактичної інформації, яка буває інформація, все, що стосується інформації. Так, і е, саме е, теж є немаловажним, це те, що курс даної дисципліни надасть можливість подивитися на дисципліни через призму академічної доброчесності і е, пропонує теоретичні основи і практичні інструменти, які допомагають посилити культуру академічної доброчесності. Я вам дякую і запрошую вас до вивчення курсу дисципліни «Основи наукових досліджень і академічного письма».